Всім доброго ранку. У нас мороз на вулиці. Ну, погода і показувала нам. Ну, показувала менше, ніж єсть. Сонечко вже, правда, зійшло, вон, можливо, він. Хто зна, але ж єсть. Але, мабуть, буде цілий день сонечко, бо такі хмарки. Вірніше, немає хмар. Ну там трошки такі маленькі єсть. Вчасно я вчора посадила часник. Тяпа! Тяпа! Іди сюди. Тому що там уже майже кожного дня, то й через день, і кожен день вже приморозки, мінус один. Ну, у нас, як завжди, більше. Ой, як хрипить під ногами. Чуєте? Трава замерзла. Трава замерзла. Це не приморозок, а прям такий вже морозець. Травичка. Морозець. Тяпа, пішли в двір. <laughs> Ох і дурник, ох і дурник. Ку-ку. <laughs> Я все одно тебе бачу. Пішли в двір. Пішли, тяпа. А сонечки десь виспівують. Пішли, пішли, пішли. Ну й добре, що мороз. Нехай уже. Щоб часник далі мій не ріс. Вчора я посадила. Спортом, спортом займається сонечко. Чуєте, як померзла гірчиця. Ти бігаєш, щоб нагрітися, чи чого ти оце мотаєшся? Пішли у двір. Кудою ти виліз, парубок? Це так хочеться йому побігати. Да, красота. Вчасно я вчора і жоржини свої викопала, бо вони б вже, мабуть, би і в землі б померзли б. Треба сьогодні просушити, бо вчора я їх трошки полежали вони на вулиці. Толком не просушила, особливо тую, що замочила Максимі. Сьогодні хай посохнуть і впускаю в погреб. Бо досеруся, що й в цьому померзнуть в приміщенні. Берези вже осипалися трошечки, залишилися. Так довго стояли, стояли в листі. А це нема. Так і ти. А де той бармалей? Тяпа!
Нема. Не набігався. Не набігався ще. Так, тож ідемо. Всім бажаємо тихого, спокійного дня, гарного дня, гарного настрою. А де це ваш жених? А чого це ти тут ходиш? Кажи. Оставив дівок. А ну переходь. Бо тут дивлюсь усі он. Давай. Давай. Що це таке? Так же ж не діло. Ось вода замерзла, гляньте. Мінус п'ять було, казала Віталіївна. Каже, мінус п'ять у нас сьогодні. Ну вже менше, ж вже сонечко встало. Світить. Ой, це вам уже д-д-д-д-д-д-д називається, да? Лапи будуть мерзнуть. Щось так розказує. Ну, снідайте. Ось скрізь вода позамерзала. Бачите? А, мороз. А чого ви не їсте? Не голодні? О, тільки вийшла, почав співати. Хлопці, хто буде співати? Вибирайте, хоч і всі втрьох, давайте. Ну, що ви то розгрібаєте? Давай. Білий, співай. Так, красний, ти давай наступний. Чув? Давай. Стоїш на одній лапі. Холодно, мене теж руки померзли. А я жду, давай. Красний тільки ззаді заспівав. Хлопці. Що, вертатися до того? Ото більш такий виспівує співун. А ви ні.
Ти будеш співати, я прийшла до тебе, бо виспівуєш тільки ти. Давай, де я піду, вже змерзла. О, все, пішла я. Спасибо. <laughs> Померзли. Померзли красуньки мої. Вже все. Ну, хоч устигли. Устигли зацвісти, та й померзли. Тяпа гризе все підряд, де що не знайде, і гризе. Ця що сьогодні, ой, сьогодні останню садила недавно. Гукала ж тебе, чого не йшов зі мною? А тепер заглядаєш, наче сорока в кістку. Куди ти виліз? Кажи. Привіт всім ближче. Вийшла я на вулицю трохи погуляти із Софією, бо що доць?
Ма ему. Э.
Тяпа.
Ма э ма.
На вулиці такий дубар.
Ма о ма о.
Так воно що, кран, да, доць.
Э ма. Э ма.
Люди он топлять, де там воно димить, видно?
Ни. Ни.
Всі раненько затопили. Холодіна, вітер такий холоднющий. Щось я, ви знаєте, наділася не по погоді. Холодно, вітер холодний. На вулиці два градуси тепла. Це холодно. Да якби не вітер, то може б не так, але вітер руки гарно ріже. Холодний вітер. Тяпа, давай додому. Сонечка немає, хмари затягнули. Ох і холодіна. Зима, зима. Наближається зима. Топлять. Люди топлять.
Димить. І там вон димить. Топлять. Ох, і холодіна. Холодіна. Ну, щось не пахне. То як буває топлять, так так пахне дровами. А це щось. Чи воно вітер просто в другу сторону, то не чутно. Вийшла трошки прогуляємося, да й в хату ховатися. Бо ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди-ди. Дубар. О, топиться. Тяпа, давай додому, сонце. Все, пішли ми трохи померзнемо, та й до хати. Ще світло було, я швиденько поприбирала, поки світло попилососила, підтирала, помила пол у ванні, бо поки світло не знаю, за що хватиться, чи їсти готувати, чи в хаті поприбирати. Фух, холодно, ох, да ще проти вітру йду. Щось я по літньому оділася. Так, як його вернути оце додому? Тяпа, зараз буду гнати назад. Виходьте. Виходьте, побігайте. Ось. А то посідали на сідало. Біжіть, гуляйте. Он поперли. Ми намерзлися, руки намерзлись. Ідемо в хату. Дитину вже завела в хаті. Гріється, в хаті тепло, а на вулиці холодіна. На кухні показує градусник два градуси тепла. Холодно. Ну вже до зими. Так, ідемо, я йду в хату грітися. Випустила курей. Хай пасуться, поки де є попастися, хай пасуться. Тож, чалапи я погуляли, подихали свіжим повітрям. Після морозу так гарно на вулиці. Тільки що сонечка нема, що ж воно со... сонечко виглядало, зранку хмари натягнуло. Ніде нічого нема вже, все не світить. Де там коли вигляне? Все, пішла я до хати, хай пасуться курі. Ще гляну, чи яйце є. Привіт, дівки. Ви там чого грієтеся чи несетеся? Одне, поки що одне забрала і в котячій будці забрала одне. Сьогодні двоє. Ну, побачимо. О, о, єсть. Так, тільки не лети.
Мабуть, вони гріються, я так поняла. Ну, два яєчка є. Тут нема ніде нічого. Нема. Погода помінялася, так погано несуться. Ну, два і то, два, три. Одна, я ж кажу, в котячій буці забрала. І то, хоч якісь єсть. Вже збираємо потрошку, складаємо на Новий рік, щоб якийсь салат, можливо. Чи... Що, Петя? Вас я не випускаю, бо за вами треба дивитися за качками. То курі можуть і поперелітати, ну, ходять, хай ходять. А цих випустила. Обібрала я кісточки. М'ясо сюди, відміряла бульйон. Зробила зажарку. Зараз буде в мене плов. О, воно сковорідку застрала. О, свиня зараз помию. Зараз дожарю зажарку, зварю швиденько плов і все. Отакий жовтий. Цієї шиї не оббирала, тому що це як почну довбатися в тих кісточках і так обберуть хто як хоче. Так, все, часничок, цибуля, морква. Все, зараз кипне мій бульйон, кидаю рис і в мене готовий плов. Ну що, плов мій вариться, Віталіївна дежурна оставила, щоб,
Читаю, скільки раз булькне.
щоб не прозівати, а я перемила посуду, зараз перетру і по місцях все розложу. Плов зваримо, на котел укутаємо і буде у нас сьогодні смачний плов. Віталіївна считає, скільки.
Раз булькне, дивлюся, щоб не лишній.
Варимо оцей рис, що я купила довгенький.
Довгий по.
Побачимо, якщо гарний, то я ще візьму, щоб знати.
Ну, треба заїхати подивитися, тому в тому магазині є індійський у сумочці.
Оцей. Що це ж насипала, помила його. Ну, попробуємо це. Якщо я заїду в той магазин, там буде отой такий, як привозила тетя Галя нам, то я куплю той індійський.
У сумці. От один редикуль купить і нам хватить.
Угу.
Да, тих два кіла, так не отак, а до весни хватить з головою.
Ну, попробувати і цей треба, я ж кажу, цей теж, бачиш, сто десять гривень попробуємо. Якщо гарний, то можна і такого купити, якщо не буде того в сумочці.
Не хліба так цього купиш.
Так, все, я перетираю, зараз беру полотенечко і займаюся посудою, бо тільки що перемила. Розставити треба по місцях.
Кашу вже Віталіївна вимкнула, укутала. Все, плиту протерла. На горизонті сьогодні появилася трошки паруба.
Звісно. Рукою підемо. Рукавицею.
Та ввечері я ось забризгаю і гарно вимию.
Да все одно треба. Всім привіт. Всіх вас люблю, хоч і не знаю. Я всіх людей люблю. Мені люди всі однакові, чи бідні, чи багаті.
Бо всі просять, показуйте Віталіївну на цьому.
Да, отчепися.
Щоб частіше показувати тебе. Нема, вона зайнята людина.
Нема. Це сьогодні трохи в мене є. Пер... Трохи пересопнусь. Ну, скільки?
Що тут?
Годинку вже пересипну і далі йду.
Ну,
Годинку. Пересопу годинка. Щас.
так що.
Отакий кришеник сала з'їм із супом.
А, вчорашній суп, да. А я, а я нічого не хочу, може, то хай плов настоїться, так попробую, який оцей рис.
Ну ні, супу трохи з'їм до всього.
Варила цей довгенький. Той, що купила, спробуємо, який він є. Якщо гарний, то ще куплю. Якщо ні, треба заїхати у магазин там.
Е, редикулю то треба купити той.
Да, у мішечку. Такий, як тітя Галя нам привозила, індійський.
Індійський, дуже гарний.
Якщо буде, то куплю такий індійський. Якщо не буде, а оцей попробуємо.
Там три кіла чи п'ять, скільки я не знаю.
Не знаємо. Якщо цей гарний, то якщо не буде того в мішку, куплю оцей.
Да, то якби кілограм п'ять купити, хай собі лежить. Він...
На цілу зиму, да.
Да, воно не завжди є той рис. А то хватить нам аж до середини літа.
Да, треба ж кажу, що попробуємо, який це. Якщо цей гарний, куплю такого розвісного. Якщо буде в магазині, там де, бо це вже ж треба купляти горішки на це, на штолін, сухофрукти, то зайду в той магазин, якщо там буде оцей індійський, то куплю індійського.
Що ли? Кунпа. Ізюму треба ж купити.
А треба подивитися, мабуть, у нас є.
Є.
Треба подивитися, у банках треба ще, кстати, у банки повисипати рис. Я так і не висипала. Банок тут куча у мене пустих. Це контейнери, сюди макарони, ось теж розвісний рис, купляла, ну трошки не такий гречка. О, а в нас ще ж ось є рис, чуєш?
А це той, що ще купляв.
Це той, що я на базарі купляла, ні. Це що ото дядьки два торгують.
А що батько і син?
Да. Брати. Так, це вишня, да.
То брати брат. Вишня.
А це ось теж рис розвісний.
Рис. Ну, їх теж гарний рис.
А то всі банки пусті. Там ані родзинки, трохи м'ята, то пшеничка, мабуть, а це більшість пусті. Оце ж завжди був магазин такий гарний. І я все купляла розвісний рис, розвісну гречку.
Зараз скільки там родзинок у нас, ізюм.
Купила, о, це вишні, це на штолін буде. Це цьому році я робила в'ялені вишні.
А той должно ізюм.
Не хочеш попробувати? А ну, відкрий, попробуємо який.
Каже, той, ну навіть красивий. Ти її якісь темніші, а ці бачиш, якісь світлі гарні.
Це темніший, тому що цьому вже на пенсію треба. Цим вишням.
Mm, добре.
Угу.
Дуже добре, зараз я попробую.
А ну цю стару.
А на чим? Наша ізюмом пахне.
А що їй буде, нічого. Добре.
Ця добріша, ця кис- кисліша.
Цього, що це вже, я не знаю, скільки їй років, а це ж свіжа.
Просто це ми менше сахару сипнули, перший раз вже робили, Аню.
Мені і ця добра.
Добре, ну ця кисліша, ця солодка, солодка. Добре.
Добре, а ця, наоборот, мені з кислинкою, ця мені наче добріша, ніж ота.
А то що, не, і, теж вишня должно.
Вишня, там дві банки вишні.
М.
Ну це ж треба повисипати рис. Я ж кажу, тут все було в мене вагове.
А ізюм де що таке ще?
Ось все, а там ще треба в кульку подивитися.
Да ізюм я давно вже купляла, да хоч трошки.
Ось сюди, диви, трошки.
Треба купити ізюму, що ж там то ізюму?
Так, доць, тікай, бо я зараз не позбираю ці. Все, пішли, будеш лягати спатки.
Ну то треба ізюм у луні, там завжди гарно. На, ложи банки,
Не хочеш спати, так треба.
ложи вишню.
Внесла рис, бо тоді як це і винесла, купила. Зараз повисипаю у банки, тому що в мене завжди він в банках. Все, що на вагу купую, все в банки складаю. Не знаю. Це дві, мабуть, мало. Так, зараз десь дирочку розірву і висиплю. Головне, не по всьому столу, щоб розсипати. Опа. З кульком. Це висипала. Де ти там? Все повисипала.
Іди сюди.
Можна було б це, ну, кожний пакет окремо. Тут, мабуть, десь півтора кіла вміщається, я вже не пам'ятаю.
Півтора.
М, Півтора, бо я висипала по кілу, так не повні. Ну нічого, зато буде знаття, що це, де я його купила, в якому магазині, так. А той, що в мене там ціла банка, то в іншого цього продавця купувала. А це <laughs> довгенький, скільки залишилося. Зараз, кстати, вже рис постояв. Насиплю, подивимося, який буде плов. Все, отакі баночки заповнила. Зараз відправляю на їхнє місце. Все, скільки там дві, дві пусті лише баночки. А ці всі наповнені. І дуже зручно. Не треба ті пакети переживати, що порвуться. Красота.
Ну що, будемо пробувати плов. Ох, ціла каструляка получилась.
Яка там? Не дрики.
Ну, який буде? Ні.
Ні, розсипчасті.
М-м. Угу, бач.
Угу.
Гарний. Зараз попробуємо, який ще на смак.
Так, пішла я тут. На роботу.
Так, зараз насиплю, бо зроблю дорогу. Ні, не злипся. Значить, гарний. Попробуємо ще на смак. Оп-оп, опа. Треба було трошки більше моркви або додати, щоб жовтіший був. Курку, куркуми можна було б додати. Ну, нічого і так, так, все. Насипаємо. Огірочки відкрила із тим, з кетчупом чилі. Будемо обідати.